Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні стартує перший LAN-турнір для команди NAVI в цьому сезоні, а саме PGL Wallachia Season 6. Там будуть грати топові команди всього світу, і загалом нас очікує дуже цікава баталія, адже турніри від PGL завжди мені подобалися, адже там швейцарська система, нормальна групова стадія, котра щось вирішує, хороша система плей-офф, все як треба, одним словом. Зараз я буду детальніше вам все розповідати, щоб ви розуміли, чого вам очікувати від цього турніру, коли дивитися за NAVI, коли дивитися за іншими командами, які склади команд і так далі. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Перед вами зараз знаходяться всі команди цього турніру. Нагадую, що більшість з цих команд грала на російському турнірі Фішура Параша, і тому у них є практика ще безпосередньо і на лані. Там грали Тундра проти Фелконсів в фіналі, Тундра там виграли з рахунком 3-2. Тож у них всіх майже є турнірна практика, на відміну від команди NAVI саме на LAN-турнірі. Ну і до цього ще проходив Blast. Тож турнірів було багато, NAVI не були на них присутні, ну на російському турнірі зрозуміло чому, а на Бласті, тому що вони на LAN-стадію не пройшли, на жаль. Загалом, якщо подивитися на склад учасників, то тут є всі топові команди, окрім Фелконсів. Чому Фелконси не грають, я, якщо чесно, не маю уявлення. Скоріш за все, вони просто вирішили відпочити, тому що було багато LAN-турнірів плюс International до цього був, ну і вони не гралися, умовно кажучи, вирішили зробити refresh після того, як вони програли в фіналі команді Тундра. Але загалом, бачите, склад учасників такий, що, ну, <laughs> буде складнувато. Є команди, котрих можна перемагати, в принципі, спокійнесенько, але всі інші колективи, ну, прям складно буде NAVI. Ну і, до речі, із цікавого ще грають якраз таки Extreme Gaming, перший взагалі свій турнір, вони ні одній кваліфікації не грали, ну, очевидно, тому що вони будуть отримувати інвайти, і на четвірці у них грає FY, тобто тут взагалі склад X-Nova, FY, Ame, Nothing to Say, ну і тільки XXS у них інший офлейнер, тобто у них взагалі зірковий склад, котрий був складом... А, ні, стоп, там... Хто там? X-Nova, здається. Ні, стоп, Y грав на позиції 5. Ну, коротше, вони заміксували свій склад LGD зірковий, котрий грав проти Spirit в фіналі, і котрий проти OG в фіналі грав, тільки офлейнер у них відрізняється, з ним вони не грали, здається. Як я вже й наголошував, тут діє швейцарська система в груповій стадії, де 8 команд проходять плей-офф, 8 команд вилітають. І це, мені здається, одна з найкращих систем взагалі в доті, тому що, ну, групова стадія щось важить. Тобто тобі обов'язково треба зайти в топ-8, щоб продовжити виступ на цьому турнірі. Якщо ти граєш погано, то, вибач, ти вилітаєш і далі ніякого там last chance турніру і тому подібного не буде. І тут є зрозуміла плей-офф сітка, Double Elimination на 8 команд, спокійно заходиш і граєш далі Best of 3 серії, якщо ти пройшов в стадію плей-офф і вже гарантував собі топ-8.
Тож, NAVI будуть грати проти команди Heroic. Як ми бачимо, у Heroic склад залишився той самий, що і був на кваліфікаціях, але не такий, як був на Інті, адже у них тепер Віспер грає на міду, Давай Лама грає на офлейні. Загалом команда, якщо подивитися на їх результати, котрі були останніми, вони грають, ну, я б сказав, доволі непогано. На Бласті вони зайняли топ-3-4, тобто пройшли взагалі на LAN-стадію, це доволі нормально. На Фішура Параші, ну, ми це не рахуємо, тут вони програли, але на одному турнірі цьому вони виграли взагалі його в фіналі у Моузів, навіть з Віспером на міду, котрий нещодавно пересів. Я, якщо чесно, був скептично налаштований до Віспера на міду, але на офлейні, ну, тому що він на офлейні дійсно був зірковим гравцем. І, ну, те, що він пересів на мід, ну, якби зазвичай люди навпаки роблять, з міда пересаджуються на офлейн, а такий зворотня зміна позицій я не зустрічав, якщо чесно, в доті. Може, ви мені нагадаєте в коментарях, хто пересаджувався з офлейна саме на мід і ефективно показував гру і перемагав. Але буде команді NAVI не переливки. Якщо ви пам'ятаєте, то вони грали вже проти них на, здається, Бласті якраз таки. Цю гру, якщо ви пам'ятаєте і дивилися подкаст мій з Ніку, коли я ще на Донбасі був, ми аналізували з ним. Я питав, що пішло не так і так далі. Ну тут, якщо коротко, що пішло не так, NAVI грали першим номером, у них все було гаразд, але просто вони не забанили Міпо. Це, ну, сигнатурний герой Юма, котрого дуже багато команд команді Heroic банять, тому що, ну, він дійсно на ньому може вигравати ігри в соло. Тут у NAVI хоч і була тотальна домінація протягом там довгого періоду часу. Вибачаю за звук, ну, це стіл бета таке буває. Але потім відбувся ось цей момент, де Ніку прилетів на Фуріоні сюди, за Бурлою почався ось такий дуже довгий chase, але її хукнув Клокверк, NAVI перевернули трошечки, а виявляється, що по грі тут ще PMA потім підставився, його затапав ось таким чином Міпо. Ну, вони в три кора просто так пофідили, але це критична помилка була від них. А далі Міпо їх просто вже не відпустив, тому що, ну, тут найфрішніша гра на планеті Земля, мені здається, для Міпо. Якщо людина... Зараз, до речі, навіть зробили так, що в ось цьому останньому оновленні, в котрому ввели ось цей от колабу з Monster Hunter, зробили функцію, що ти однією кнопкою можеш натискати всі пуфи на всіх Міпо. Тобто тут ще важливіше забанити цього міпаря для Юма, бо він ще швидше буде контролювати. От, ну вони всю гру програли, але загалом вони грали її добре, просто їх закрив цей Міпо, на котрого у них, ну, просто фізично немає відповіді навіть в драфті. Якщо вони не забудуть забанити міпаря, плюс не забувайте, що на Бласті групова стадія була така, що кожна команда грала з кожною в Best of 1, тож тут такі помилки не вибачалися, якщо ти щось забув забанити. А на PGL Wallachia Season 6 вони будуть грати Best of 3, тож тут шанси, мені здається, у команди NAVI побільше будуть. Загалом складно оцінювати форму зараз команди NAVI. Знову ж таки, в тому ж подкасті, в котрому ми записували з Ніку, це було приблизно 1,5-2 тижні тому. Ну, він казав, що спочатку у них на КВшках не йшло, потім вони почали вже відносно нормально грати. Грали вони проти абсолютно топових команд, але Heroic станом на зараз це команда, яка входить в топ-8 світу, тож її точно можна вважати топовою командою в тому числі. Мені цікаво буде подивитися, що NAVI підготували, тому що патч загалом не змінювався, він залишився абсолютно тим самим. І цікаво глянути, чи придумали вони якісь новенькі стратегії, ну, може там на четвірочку щось, окрім пуджа, ще придумали, може на офлейн все ж таки з Енігмою активніше почнуть грати, тому що PMA казав в одному з інтерв'ю мені, що команди вже банять проти нього Енігму, тому що на КВшках він показав, і там доволі ефективно у них вдавалося її реалізовувати. Коротше, я буду від NAVI очікувати щось цікавеньке. Вони зараз в статусі такої темної конячки знаходяться, бо ну, вони ніде не грали на цих турнірах, котрі були і Blast, і Фішура. Вони не грали на них, команди, котрі проти них будуть грати, навряд щось конкретне очікують, ну тільки, напевно, котрі кавешились з ними. І NAVI можуть здивувати вже з першої серії. Вони будуть грати свою серію о 19:00 орієнтовно. Я її буду стрімити, тому що я вже вдома знаходжусь, друзі. У мене є змога відстрімити повністю для вас цей турнір. Ми будемо збирати, до речі, на дронопад разом з «Повернись живим», щоб збивати шахеди, допомагати підрозділам, котрі збивають шахеди і розвідувальні російські дрони. Тож ви можете долучатися за посиланням в коментарях під цим відео. Там є багато призів, котрі зараз знаходяться також перед вами. Це всі призи пов'язані з дотою або з мерчем, котрий ми випускали. Там і худі, футболки в доступі будуть. Тому долучайтесь, друзі, будь-який донат важливий. Щодо інших команд учасниць цього турніру, ну тут загалом у Маузів будуть заміни. Якщо ми робимо ось так, то у них будуть грати на позиції Керрі Гоус, котрого кікнули з команди Нігма, і Каорі на позиції 5 замість Селері. Нігма також, відповідно, через те, що вони кікнули Гоуса, вони будуть грати в свій перший LAN-турнір, у них буде на керрі TA 2000 грати. Це буде цікаво подивитися за цими обома командами, в якому взагалі, в якій формі вони взагалі знаходяться, як вони будуть грати на цих турнірах. Ну і турнір, я думаю, тут NAVI, ну, Якултів вони спокійно можуть перемагати, Gamer Legion, Roar Gaming, OG. OG, до речі, взагалі філіппінський ростер підписали. У них, якщо ви пропустили цей момент, то у них ось такий зараз ростер. Вони це раніше Team Aurus, було якось так воно називалося.
якщо не помиляюся. Ну, вони не показували якихось великих результатів, якщо відверто. Вони там займали, ну, топ 9-12 на деяких LAN-турнірах і проходили, ну, перемагали талонів, котрі дізбанулись у підсумку в кваліфікації Південно-Східній Азії. Якби щодо OG, ну, відверто сказати, я не певен, наскільки це успішне рішення, що вони підписали цей ростер. Тут тренер у них буде не No-Tail, в тому числі. Ну так, у них абсолютно провальний був ростер з Шадом, коли він там грав з Кідаро, також якийсь час вони грали, там тренував No-Tail, у них нічого не вийшло, що, до речі, мене і здивувало. В принципі, ростер по гравцям був непоганий, але от це також команда, за котрою буде мені персонально цікаво глянути, як вони будуть виступати на цьому турнірі. Ну, а всі інші колективи, котрі ви тут бачите, вони плюс-мінус дефолтні, тільки, можливо, за ліквідами буде ще цікаво подивитися, чи зможуть вони в нормальній формі бути і перемагати команди. Ну, а вболівати ми відверто будемо тільки тут за NAVI. І бажаю їм зайти тут далеко, бо шанси у них доволі непогані, тим паче система дозволяє далеко зайти, треба всього-навсього зайти в плей-офф, і ти вже гарантував собі топ-8, що є непоганим досягненням на турнірі, як для команди NAVI зайти в топ-8 найкращих команд. Нагадую, що матч починається о 19:00 орієнтовно проти команди Heroic, але система Followed By, тобто може початися або раніше, або може початися трошки пізніше. Тож на стрім приходьте десь о 14:30, я буду починати, і там вже будемо грати паби, бо я, якщо чесно, за відсутності у мене, якщо подивитися, тут дуже навіть змінилася відповідність рейтингу. У мене 41% зараз відповідності, ви її не бачите, тому що мене камера заважає, тепер ви її бачите, 41% відповідності тільки в мене є, бо на Донбасі я зіграв, дивіться, тут на СК одну гру зіграв, виграв, потім просто на автопілоті настрою взагалі не було, бо нема що хорошого розказати, якщо чесно. Просто на автопілоті грав, щоб відволіктися і бездумно програвав. Буває таке, будемо відновлювати ПТС. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами вже на трансляції. На все добре.